Мої вітання, хто чує і бачить мене на моєму каналі. Сьогодні 8 серпня 2022 року. Що я хочу в цьому відео показати. Ось копалочка шепетівська лежить на бачку. А ось реставроване її колесо. Це одне із слабих місць цієї копалочки, це опорне колесо, шарнір, оська, втулка. І в попередньому відео я робив, так сказати, відео про це. От, тут запресована труба. Ось що я зробив. Такого цікавого кольору вийшло. Ось воно крутиться, тихенько, змащується. Ну а зараз більш конкретно покажу. Ось це колесо. Ще не покрашено і не зібрано. Значить, в попередньому відео я показував, яке слабе місце у цих колесах. Це ось, бачите, оськи, які я побризав. От їх вигризло, наскільки вигризло, що туди набивається земля, тут лійка і клинить, і повзе. Значить, що я зробив? Ось дивіться, стоїчка. Було в мене, був, вірніше, такий возик. Обрізав, бачите? Оську цю я обрізав. От. Ось це колесо, яке я сюди вирізав, всередину його втулив, обварив і поставив всередину старого колеса. Таке добротне, кріпке колесо получилося. Значить, що я хочу сказати. Ось ця оська, там є така, я не знаю, як її назвати, втулка чи опорна втулка, будемо так говорити. Там є всередині паз прорізь і войлочний сальник вставляється. Де воно? Таким чином ось сюди. От. Ось що виходить. Потім перевертаємо.
От. Тут фіксується за допомогою шплінта і накручується ось такий колпачок на різьбі. Значить, тут є тавотничка. Це все змазується. Ось воно сюди. І колещатко крутиться. От ми зараз його будемо доробляти. Значить, що ще хочу показати. З цього боку я ось удалив, бачите, а на цьому боці тут ще не зроблено. Буду ставити, буду цепляти, буду теж обрізати це все діло. От, і удаляти. Десь 5 сантиметрів достатньо. От такі діла. Так що процес іде, на 10 число вже заказано копати перший город. Рання картошка, люди попросили в середу. Сьогодні у нас понеділок. То буду працювати і буде готовий на сьогодні цей агрегат. От такі справи. Що ще? Ну так, копалочка в цілому хороша, задовольняє мене. Люди хвалять, якість теж добра. Копає картошку на ура, що на твердих ґрунтах, що на м'яких. От, завдяки активному ножу вона розбиває ґрунт на твердих більш чим транспортерна, не викидає глиби. Так що от такі справи. Всім здоров'я, удачі і мирного неба над головою. Все, пока, будьте здоровенькі.